Наземний пішохідний перехід недалеко від місця, куди ти плануєш дійти, це потреба. Тому що для таких людей відстані дуже-дуже-дуже важливі. А якщо ви думаєте, що пішоходу пройтись там плюс сто метрів – це не проблема, то давайте пригадаємо водіїв, які заїжджають на тротуар, їдуть, щоб заїхати поближче до входу в якийсь там ЦНАП. Тому що їм важко пройтись сто метрів. Це здорові люди, у них немає ніяких там проблем зі здоров'ям. Вони можуть пройтись, але вони не хочуть це робити. А тепер подивіться на людей, яким це дійсно складно робити. І ось один приклад. Добрий день, вам перейти треба?
Перейти, ну дякую, хай
Пішли, пішли, я то є. Ні-ні-ні, пішли, я те, я проведу. Пішли, пішли.
трошки підзамарився, я трошки постою.
Ну дивіться, вам же треба перейти, а, а переходу нема тут, да?
Ну ось світофор загориться, я перейду. Бачу.